Легендарна акумуляторна пилка від Makita D U C триста п'ятдесят три. Бестселер в світі акумуляторних пилок. Багато хто задає питання і задається питанням, для чого взагалі акумуляторна пилка, якщо є бензинова пилка. Є багато переваг: це і обслуговування, і заправка бензинової пилки, на відміну від акумуляторної, але є одна дуже класна перевага, що особисто мені подобається саме в акумуляторних пилках. Раз, два. Пилка готова до роботи. Що можна сказати про триста п'ятдесят третій дук? На даний момент це одна із самих потужних і одна із самих популярних, е, акумуляторних пилочок, які зараз існують на ринку. Особливо враховуючи те, що тут іде саме два акумулятора вісімнадцятивольтової системи, і потужність вона має свою за рахунок саме двох акумуляторів. Makita зробила спеціально саме на два акумулятора вісімнадцятивольтових, щоб не придумувати ще один, не створювати ще одну акумуляторну лінійку тридцятишестивольтову, щоб ті, в кого вже є вісімнадцятивольтові інструменти, могли так само користуватися з дуже потужною пилою.